Про прізвище Покинь Череда я вам вже колись розказував, а про прізвище Мори Череда не розказував. А тепер уявіть, що Покинь Череда і Мори Череда жили в одному селі. Це село Левківці Вінницької області. Що вони там робили з чередами і з коровами, виникає питання велике. Ходіть, покажу. Метрична книга, 1902 рік. Ось цей Іван нас цікавить. Села Левковець, крестьянин Сава Іоанникієв Покинь Череда. Бачите, навіть так, через дефіс. И законная жена его Ксения Феодосьева. На цій же ж сторінці є народження Петра. Батьки нас його тут не цікавлять, нас цікавить ось друга сторінка, де його хрещені батьки. Ось вона. Села Левковець, крестьянин Федор Данилов, Мори Череда. Без дефіса. Мори Череда. Ну, кайф же ж, правда? І Покинь Череда, і Мори Череда, і це все в одному населеному пункті. І багато хто скаже: «О, козацькі прізвища». А я вам скажу вже традиційно, що ніфіга це не козацькі прізвища, це можуть бути селянські прізвища. Да, вони цікаві, вони класні, вони зчитується етимологія, щось там відбулось цікаве. За самим прізвищем проглядається ціла історія. Да? Але ці цікаві українські прізвища могли носити як козаки, так і українські селяни. Про прізвище Покинь Череда я вам вже колись розказував, а про прізвище Мори Череда не розказував. А тепер уявіть, що Покинь Череда і Мори Череда жили в одному селі. Це село Левківці Вінницької області. Що вони там робили з чередами і з коровами, виникає питання велике. Ходіть, покажу. Метрична книга, 1902 рік. Ось цей Іван нас цікавить. Села Левковець, крестьянин Сава Іоанникієв Покинь Череда. Бачите, навіть так, через дефіс. И законная жена его Ксения Феодосьева. На цій же ж сторінці є народження Петра. Батьки нас його тут не цікавлять, нас цікавить ось друга сторінка, де його хрещені батьки. Ось вона. Села Левковець, крестьянин Федор Данилов, Мори Череда. Без дефіса. Мори Череда. Ну, кайф же ж, правда? І Покинь Череда, і Мори Череда, і це все в одному населеному пункті. І багато хто скаже: «О, козацькі прізвища». А я вам скажу вже традиційно, що ніфіга це не козацькі прізвища, це можуть бути селянські прізвища. Да, вони цікаві, вони класні, вони зчитується етимологія, щось там відбулось цікаве. За самим прізвищем проглядається ціла історія. Да? Але ці цікаві українські прізвища могли носити як козаки, так і українські селяни.